Пан Ломага пов'язаний з паном Козловським Григорієм. Знаєте такого?
Григорія Козловського я знаю двадцять років і від нього ні, ніколи не відмовлюся. Ми маємо якісь такі приятельські відносини, які збудувалися давно, коли він ще не був таким Григорієм Козловським, як він зараз є, і за чого я страдаю.
Угу.
Ну не відмовлюсь ніколи від, від людей, яких я знаю.
Тобто пан Козловський, маючи з вами стосунки протягом двадцяти років, і його один...
Я знайомий, пане Михайло, дивіться, ну я, я чиновник, і сам факт, маючи з вами стосунки, ну воно вже проти мене.
один... Так.
Ну я чесний чоловік, я не скриваю нічого, я написав вам, що я все покажу. Знаю цю людину двадцять років.
Але людина пов'язана, але людина пов'язана з паном Козловським надає вашій родині розсрочку три роки на виплату корпоративних прав на ресторан.
Це не мої дру-, це мої колишні друж-, це мо-, це мої дружині, це їхні цивільно-правові відносини. Ну ви розумієте, що це закон не закон не забороняє.
Ні, я розумію, але ж ви також розумієте. Я розумію.
Закон не, я розумію вас, я розумію вашу, ну, таку саме позицію, але позиція, що закон це не забороняє. Наталя є чемпіон світу по кондитерству, колишня дружина.
Угу.
Вона не є надумана якась людина.
Угу.
Вона насправді є кондитер, якщо ви зайдете на її сторінку, яку вона не ховає.
Угу. Та, я заходив.
Е, я вам надам документи, що вона являлася ще в сімнадцятому році бронзовим чемпіоном світу по кондитерству е, в Люксембургу. Це не то, що десь там в Черкасах чи ще десь, е, чи в Києві, там, що це там можна там домовитись. Вона отримала, вона розуміє, вона. І на фоні того, коли Юра, так як я розумію з її слів, коли Юра розумів, що він мав чотирнадцять чи п'ятнадцять операцій на серце, вони розуміли, що вони не зможуть займатися закладом, бо вони не розуміють кондитерства, вони не розуміють там хімії продуктів, всіх речей. І вони вели переговори з Наталкою, яка це розуміє.
Але яка не мала коштів на придбання цього ресторану на момент двадцять другого року?
Це треба з нею, з нею спілкуватися, у них є договір, який передбачав розсрочку.
Угу. Скажіть, будь ласка, тобто це, на вашу думку, просто так співпало, що в той момент, коли ви зайшли на роботу в Бюро економічної безпеки, ваша дружина придбала...
Це комі-, це ко-, ні, дивіться, та я до того працював в поліції. Та при чому тут, <laughs> пане Михайло, ну не економічної безпеки, бо вони пострадають із-за моїх якихось там сімейних історій.
Ага.
Насправді, не пов'язана ця історія з Бюро економічної безпеки. Я люблю свою роботу, я її знаю.
Угу.
Якщо ви з'ясовували за мене, ви знаєте, що я оперативник, я розумію, як робити там якісь речі. Це, це моє така, скажімо, ну, м-, моя любов до роботи.
Угу.
Я розумію, що мені треба, ну, зробити собі в житті вибір, або там мені будуть там постійно звинувачувати мене в чогось і пов'язувати це з Бюро економічної безпеки, коли там сім'я там займається чимось, чи там вони собі щось роблять. Я, я розумію, ну, я все розумію. Але насправді це, це різні речі.